Доброго дня! Сьогодні ми, члени екологічного гуртка «Джерельце», говоримо про забруднення навколишнього середовища пластиком. На мій погляд, це істотна проблема, яка потребує негайного вирішення.
Ще двадцять років тому пластиковий посуд і тара вважались для нас дивиною. В продуктових магазинах масло, сири та ковбаси загортали в папір, клали у сіточки і воски та несли додому. Коли з'явилася пластикова тара, ми й дуже зраділи, але не знали, якої шкоди вона може привести.
А шкода може вилитися в екологічну катастрофу. Вже через тридцять років у світовому океані пластикових відходів буде більше, ніж риби.
А що з цього приводу думають наші однолітки? Давай запитаємо.
Давай.
Як ви вважаєте, чи існують сьогодні проблеми забруднення довкілля пластиком?
Звичайно, прогулюючись лісом чи біля водойм, я не раз бачив розкидані пластикові пляшки, поліетиленові пакети, які після себе залишили відпочиваючі.
При цьому слід зауважити, що період розкладу пластику великий, якщо не сказати величезний.
Повинно пройти близько чотирьохсот п'ятдесяти років, перш ніж пластик почне розкладатись. При нинішніх темпах цього виробництва, при нинішніх темпах виробництва цього матеріалу планета повністю покриється пластиком.
То що б ви порадили щодо вирішення цієї проблеми?
Не викидати пластикове сміття, де захочеться.
Не купувати новий пакет, а приходити до магаз... до магазину з тим, який використовувався раніше.
А краще придбати тканинну сумку для крамниць. Почати користуватися металевими або скляними пляшками.
Слід перейти на паперові пакети.
А зараз акція «Стоп сміття». Подивимось, хто з перехожих викине пляшку у смітник.
Боже, очі машини.
Ано? Ано? Молодець. О, супер! Супер! Почекайте.
Таки є надія, що юне покоління буде активним охоронцем чистоти довкілля.